Привіт! І знову я. Перевіримо вашу логіку сьогодні. Погнали! Який місяць року має двадцять вісім днів? Усі місяці року мають двадцять вісім днів. Яке запитання не має відповіді так? Ти спиш, бо ти ж спиш. Що завжди збільшується, але ніколи не зменшується? Дорогенький, це ж наш вік. Що чорне, коли воно чисте, і біле, коли брудне? Та це ж шкільна дошка. Який винахід дозволяє дивитися крізь стіну? Це вірно, це вікно. Що потрібно розбити, аби використати? Ну, звичайно, яйце. Що має ноги, але не може ходити? І це стіл. Що можна розбити, але не побачити при цьому уламків? Так, і це мрія. Скільки в тебе правильних відповідей? Напиши. Надіюсь, тобі було цікаво. Підпишись і не забудь поставити лайк. Попереду багато цікавого.